Від медиків для війська. В Івано-Франківській області заклади охорони здоров'я об'єдналися, аби закупити необхідні речі на фронт. Для військових сто дев'ятого батальйону десятої гірсько-штурмової бригади придбали два автомобілі високої прохідності та шість дронів «Камікадзе». Також передають медикаменти та перев'язувальні матеріали.
Кожен з нас від початку агресії Росії приєднався до, до допомоги і допомагали і окремо тим медикам, які воюють на даний час точково. На даний час ми об'єднали зусилля медичної спільноти всієї області для того, щоб ця допомога була більш такою вагомою. Як хто міг, так з кожен закладів долучався. Зараз сума понад п'ять мільйонів, те, що зараз тут представлено.
Одне із таких важливих наших завдань – це і волонтерська діяльність кожного структурного підрозділу. Ми повинні об'єднувати не тільки працівників обласної військової адміністрації, які і здають кошти, і донатять постійно. Також ми організуємо всі сфери, які в області. Пам'ятаємо, освітяни, вони також долучилися всі такою потужною командою до підтримки Збройних сил України. Сьогодні це чергово наші медики Прикарпаття, це і волонтерська праця наших працівників управління охорони здоров'я, департаменту охорони здоров'я, а також ми підключили наші комунальні заклади.